Ну що ж, всім привіт! З вами містер Лего, і сьогодні ми продовжуємо знімати огляди на різні конструктори чи набори. І сьогодні я вирішив показати вам мою саморобну катапульту. Вот. Я показував по моєму відео не механічну, а це механічно. Дивіться, як вона працює. Кладемо сюди, наприклад, що, вот. Оцю от детальку кладемо. Кладемо от сюди, вот. Зараз. Вот, кладемо її сюди. І крутимо оцю от штучку, і, катап... і воно запускається. Механізм, ну так собі важкенький. Ми його разом з моїм братом Олександром посадили. Ну, ну, типу, то мій, можна сказати, то, то е, мій, мій брат сам його зробив. А я, я знімаю огляд. Так, і сюди дябчик приземлився з парашутом. Ну, вот, і що ж? І зараз ми будемо запускати дябчика, правда?
Ну та.
Ну, до речі, я забув сказати, що я з ним. Вот, так, на, на уста. Вот. Вот, дябчик за, запустився.
Ну, як бачите, полетів.
Що ж, наш огляд підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був містер Лего. Всім удачі, всім па-па.